Добрий день! Вас вітає Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді і вихованець гуртка «Цікава зоологія» Запека Олексій. Протягом 4 місяців я проводив дослідження по темі «Вплив умов годівлі та догляду на розмноження хвилястих папуг». Актуальність завдання – дослідити вплив раціону годівлі та умов утримання на розмноження хвилястих папуг, оскільки ці птахи є прикрасою живого куточка, та з метою використання отриманих даних на заняттях гуртків із зоології. Гіпотеза урізноманітнення раціону харчування, а саме додавання до раціону харчування вітамінного комплексу та умов догляду має позитивно позначитися на розмноженні хвилястих папуг. Ми використовуємо методи і прийоми дослідження як пошук інформації в інтернеті, аналіз наукової літератури з проблеми, теоретичне моделювання та узагальнення, проведення експерименту, спостереження, статистична обробка отриманих експериментальних даних. Хвилястий папуга – це вид птахів із загону папугоподібних, сімейства папугових, єдиний представник роду хвилястих папуг. Хвилясті папуги живуть в найбільшій частині території Австралії. В природних умовах хвилясті папужки живуть зграями, кількістю від двох десятків до декількох сотень особин і все своє життя кочуються по материку у пошуках їжі. Основну раціону харчування хвилястих папужок в природі становить насіння наземних рослин. Крім зерен, хвилясті папуги їдять молоді пагони і листя рослин, різні ягоди, овочі і фрукти, зрідка харчуються комахами та іншими безхребетними. Фактор впливу. Сьогодні на прилавках магазинів досить багато різних зернових готових сумішей. Це комплекси злаків, у яких є всі необхідні для життя мікроелементи. В пророщеному насінні міститься більше корисних мікроелементів, вони надходять у організм птахів разом з високоенергетичними жирами. Сухий корм перетворюється на корисну і поживну зелень, мінеральні камені, крейда, яєчна шкаралупа. Додаються, бо для нормальної життєдіяльності папугам потрібна достатня кількість мінеральних речовин. Від фруктів птахи можуть отримати багато корисних і незамінних вітамінів. З цією метою у раціон харчування ми вводили яблука, банани. Дослід проходив такими етапами. Спочатку ми підготували дві клітки, доповнили їх поїлками-годівничками, повісили будиночки, у будиночки насипали тирси та поклали трішки сіна. Потім разом із керівником гуртка склали раціон харчування для хвилястих папуг. Після цього в кожну з кліток ми відсадили по парі папуг. Утримали Утримали папугу в однакових умовах, а саме освітлення денне, температура повітря плюс 20. Годували однаковою зерновою сумішю, а у другій дослідній групі папуг додавали в їжу ще й овочі, свіжі фрукти і зелень, вітамін Е, гілочки та вишні та яблуні та вітамін в краплях. Спостереження за папугами велося щоденно і занотовувалося до таблиці, потім підводилися підсумки. Перша група папуг контрольна. Протягом дослідження отримували зернову суміш, це пшоно, просо, овес. У березні почалася линька, папуги стали неактивні і малорухливі, яєць не відклали. Іншій групі папуг дослідній впродовж всього дослідження додавали збалансоване харчування, яке містило різні зернові суміші та горіхи, ще й вітамін Е, а також овочі, свіжі фрукти, зелень. У січні самочка відклала 3 яйця, з яких у лютому з'явилися пташенята. Птахи-батьки весь час доглядали за пташенятами, і наприкінці березня пташенята вилетіли з гнізда і почали самостійно харчуватись. Під час проведеного досліду ми спостерігали, що на початку досліду відмінності між контрольною і дослідною групою папуг не було. У середині березня контрольна пара папуг почала активно групу линяти і яєць не відклала. Дослідна пара папуг, яка отримувала збалансоване харчування, була активна, линяла менше, відклала 3 яйця. В раціон годівлі групи папуг ми включали продукти, які містять найбільше вітаміну Е, а саме горіхи, насіння гарбуза та соняшнику, пророщене зерно. Годувати їх можна яйцями, м'ясом та навіть комахами. Також в раціон додавали вітамінно-мінеральний комплекс, який взяв участь у багатьох життєвих процесах, обміну речовин, активності і розмноження. В результаті проведеного дослідження ми зробили наступні висновки. У дослідній групі папуг самкою було відкладено 3 яйця, з яких у лютому з'явилися пташенята. У контрольній групі яйця птахами не були відкладені. Отже, повноцінне збалансоване харчування папуг позитивно впливає на їхню репродуктивність. Отже, робимо висновок, що ми цим різноманітнішим харчуванням хвилястих папуг, тим здоровішими вони будуть. Збалансоване харчування впливає на репродуктивність і зовнішній вигляд папуг. Годувати папуг треба не тільки крупами, зеленню, але й фруктами та ягодами, білком та навіть живим кормом. Тому чим кращий догляд та збалансоване харчування у папуг, тим краща поведінка їх, яка відображається у настрої, і стан здоров'я. Якщо птах має хороший апетит, літає, цвірінькає, відкладає яйця і доглядає за пташенятами – це здоровий птах. Дякуємо за увагу.